Якщо пам'ятаєте, в М Л сім, якщо не догрузили педаль і гідравліка відпрацювала, то воно сходу і вибухало. Ну, що, в общем-то, не бажано, тому що демаскується постановка мінного поля, якщо воно, ну, десь оперативно ставиться. Ну і плюс ті, хто то його ставлять, там ще лазять, щоб їх вже ж не повбивало, блядь. В общем, тут зробили запобіжник на цей випадок. Прогорає замідлювач, і далі він підпалює отут два піротехнічних стопора. Ну, це фактично, якщо пам'ятаєте гранати Р Г О, Р Г Н, там це саме таке от наглядне, що таке піротехнічний стопор. Це якась, ну, металева деталь, якийсь шток, який підпружинений, всунутий там в корпус, але запресована шашка піротехнічної суміші, яка не дає цьому штоку вийти. Як тільки вона прогорає, пружинкою той шток вилазить. Ну, або залазить. З якої сторони поставили пружину. Тобто ж в Р Г О, Р Г Н там він залазив і сповільняв движок. Отут зроблено от, от, ровно сенс той самий. Два отаких піротехнічних стопора. Але між ними є різниця в часі. Центральний стопор, ну, горить оті дві-дві з половиною хвилини. Крайній стопор, отут збоку, блядь, оцей, горить на нуль цілих дві десятих секунди довше. Тобто ж більше суміші напхано. Е, Щас розповім, нахера це зроблено. Крайній стопор, оцей от, він тримає отам на дну, ну отут під кришкою, тримає движок.